Карта непогана. Підемо пробивати кишку. Глянемо, що я там можу. І я, як завжди, один. Ні, там щось ПЗ хоче, може допоможе. Ну мені буде тяжко, якщо туди вийде. Ні, поки що не хочу зі взводом. Хоча, щоб гроші не терять. Хай буде. Господи, який ти медленний, а? За ка пе еф, давай. Ну ти вообще красавець, ти став просто там, де потрібно. Я не поїду туди сам у кишку. Буду чекати їх тут. Ну його в сраку. Відхватити від двох арт. Біда. Біда. Ладно, хай до нас заїжджають. І тут будемо. Я не поїду туди сам. ПВшка там. Може хто по промки буде їхати. Це ж спугну, якщо хтось поїде, так? Отак. От тебе ми, ми тебе і чекали, друже, ми тебе і чекали. А, ні, не там то було. Тепер чекаємо арту. Арта не дасть нам тут добре себе чухати. Т дев'яносто два пробива дебела, або чат задовбе. Край задовбе. Ну що ж таке бува? Ні, друже, не ти не вийдеш, не я не вийду. А куди ж арта навалює? Арта туди у, у купу до наших навалює, да? Лиш би ніхто в промки не був, щоб ФВшка туди не заїхала, то буде мені жарко. Що, вся канапенер? Ну тепер можу трошки продавити. Спробувати хоча б продавити тебе. Мабуть, ти там теж сам, ага. Не сам. Ні, обміняємося, друже. Будем підемо в обмін. По-іншому ніяк. Так, в тебе... На мене там просто не було вибору. Вибору не було.
А в тебе? А що в тебе трапилося, друже? Що трапилося, друже? А, ти просто мене вицілював. Давай. От так. І ще разочок вицели. Ні-ні-ні, друже, я тобі так не здамся без бою. Спробуємо разом. Якщо на той світ, то вдвох, а краще то сам. Хто вона? Опа, ось вона, ось вона, ось вона, Артулечка. І ти на той світ. Ні-ні-ні. Тут так просто це все не прокатить. Хто вона ще тут лишився? Давайте давіть, а ви просрали там все. Не продавлять, он П З К П Ф. Оце напарничок, оце мені попався. Зовсім не ссикливий. Ні-ні-ні. Що він там робить? Отак. І ти сюди, друже, і ти сюди. Ні-ні-ні. Якщо давить, то давить всіх. Ех, жалко, що нікого нема. Гарний бій. Непоганий бій, я б так сказав. Аби тільки наші там не злилися. Ні-ні-ні-ні-ні, я бачив тебе. Але трошки, а ти згориш. Бобух. І на той світ, друже. Так, шістдесят Т П. Ти, мабуть, броню... броньований, но... Скільки в мене пробиття? триста сімдесят п'ять. З'їдять просто тебе заживо. Не вистає навіть твоя броня. Оце отак. Давай, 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 шістдесят Т П. Не ссися. Ей, не дадуть мені. Якби я трішечки був швидший. Давай, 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 виїжджай. Не бійся, я тебе не сильно вб'ю. Давай, давай, друже. Ну хоча одну оплеуху, но ти від мене отримаєш. Хоча б одну. Хоча б одну. Ні-ні-ні-ні-ні. Хоч цілься, хоч ні, я не здамся. П'ять, чотири. Ну, давай ще одну. Хочу ще одну тобі дати. І отак іще одну. Гарний бій. Гарно зайшло. Гарна розминочка. Оце і все. Як фанера над Парижем.
Гарно зайшло. Ой, як гарно! І завданнячка я виконав. Що у нас тут по результатам?